Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Так, собаки, дайте сказати, дивимося. Буде цікаво. Ей, поплигунчики. Ай, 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 ай. Як завжди тут. Фаня. Жулик. І жулик тут. Жучочек. Так, не затопчіть. Чого ти нервничаешь? Чого ти нервничаешь? Ага. Тут Фаня прийшов погратися, да? Ай, Фанюшка.
Ну, Фаня ж должен всіх позаймати.
Конечно, конечно. Вон Ира, Ира, скажи привет всем.
Привіт усім.
Манюшка. Манечка тут. <laughs> Так Фанька. Ну, Фаньки, і Фаньки все надо, да? Ай, Фанька. У нас такий, бачите, маленький сніжок такий пройшов. Ну, воно вже тає, все таке воно. Я чув, обіцяють морози до 20, ото страшно буде. Ну, будем.
Одне діло.
Да. Одне діло обіцяти, а друге діло морози, да. Да, Рексюшка? Куда ти побіг? Анька, не чіпляйся. Город потихеньку копаю, потихеньку так. Сьогодні тут треба цю сітку додати. То Рекс переплигує, собака така. Порвав те, що я ото городив, порвав. Ой, ой, Фань, це Фанька. Що ти делаешь? Що ти делаешь, Мурчуку? Фанька. Ось в мене тут лежала сітка, ви бачили. Ей, рулон. Вона була побита осколками, я її обрізав, вон конці такі ось валяються. Укоротив чуть-чуть, будемо її тепер додавати сьогодні. Чого ти поплигун? Поплигун? Поплигун. Рекса. Ой, дирачок. Дирочки любитель шукати. Той Рексюха. І ось кусок сітки це пообрізав. Була побита. Будемо зараз робити. Да, Фанька? А тут два друга, Пишний і Жук. Вони дружать хорошо.
Ну, то ж масажист, а то клієнт.
Да. Да.
Угу.
Що? Жука, массаж делаешь, да?
Ну, він же йому тільки що вуха вилизував.
Ага.
Ну, та й правильно.
Так, даю вам Ире. Сейчас Ира, я пока весь удінуся.
Пишний, не займай брательника. От ти бандюга, ну. Тікай, Мурчик, од нього, тікай. Ну, то він бандит у нас. А тут пишнюні ходить. А ті всі побігли он за Сережкою. Он слідком. Жук, а ти чого не побіг? Чи тебе в компанію не беруть? Жучочок. Та мій хороший. Фанька не відстає від Сережки. А коли Сережка і Фанька біжить за ним. <laughs> Хвостик, а он і Рексик.
Хвостики мої.
Да, Рексуня, ти теж, да, бігаєш? Ой, Жульєтка біжить. <laughs> Жук, а ти чого не біжиш? І всі дивляться, що ж Сережка робить. Всім же треба позаглядати. Жуля собі, Фаня собі, і Рекса сидить, наблюдає, де б його вилізти. Дирочку шукає опять. Вже Сережка задовбався затулять дирочки. Помощників і всі заглядають. Всім треба подивитися, що ж він там робить. І Жулька прибігла, теж заглядає, манюнька наша. Гей, яка? Собака. Жучок прийшов. Да, жучочок? Каже, там такий колектив, що можуть і погризти. Щось вони з Рексом не очень. Сережа справляє, <coughs> а собачури всі наблюдають.
Так. Це так. Есть.
А Сережа пішов за інструментом, а Фанька не відстає. Слідочком за Сережею броде. Сережа хоче дужче затулить.
Масянечка наша сидить. Масянька. Ось таке кицюня, манюня. А Мурчичок прибіг, он і Пишний прийшов. Бандюга, ганяє всіх.
Фанька, не мешайся. Фаня, ти можеш тут не плигать, а?
Фаня, не мішай хазяїну.
Фаня, язички ти плигай.
Ну так йому скучно. Він не знає, з ким погратися, до кого пристать. <laughs> І Жуля залізла до Мані на досточки. Да, Жуля? Що, замерзла? Чого ти трусишся вся? Он побігає, як Фаня. Фаня он не мерзне, він бігає, як заведений. Усіх займає. Пишного пристав. <laughs> Фаня, ну не усердствуй. Фаня, ти рішив мамку позаймати, да? Ну, хоч кого-нибудь, ну, от до хазяїна пристать, правильно. Що він ходить туди-сюди.
Фаня!
А Сережа знайшов поламані ножки від стільця і підбиває, щоб ці красавці не оттуляли і не вилазили.
Горе в мене.
А Фаня не відстає. Ось Сережки. Да, Фаня? Рекса собі сидить рядышком. Сережа <laughs> зрізає ту сітку, тому що через неї наш Рексик навчився пролазити.
Да, він почав навчився її проламувати.
Ага, так що треба ставити желізну. А то оце ті собаки і оті отам, що то бігають. Да, Рексюля?
Рексюнька, Гадюнька, де ти побіг?
А тут біля мене. О. Да, Рекса? Шкоділка ти. А Фаня тут пристає до Масі і до Пишного. Як би його зайнять, да? Надо ж кого-то позаймати. Ох і Фаня. Шкоділка, манілка, да? Фанюшка. Риже ушко.
Фаня, не займай мені манічку. Вредний собацюра. Ну, сидить кішка, дайте їй посидіть спокійно. У-у, що? У-у. Я ти кажу, не займай, бо получиш по попки, по тій біленькій. Поняв? Фанюшка.
Так, все підготовив. Зараз будемо брати цю сіточку, показувати, як ставити не будемо, що вдвоєм. Знімати не буде кому. Да, Жулька? Бандити. Пишний. Чого ти такий грязний? Де ти лазив? Ой, грязнючий. Якщо травки нема, так ви ото там. Ой. Думаю, що вони там делають? Вони там травку достають. Нашли. <laughs> Немає де бідним собачкам травки поїсти. Бідняшки, бідняшки. Да. Немає, нема. Так отут за бревнами. Сама вкусна травка. Понятно з вами, понятно.
Причепили ми сітку, Сережа закручує. Будемо надіятися, що залізну не прорве
Ой, та да.
наш скалолаз.
Скалолаз Рекса вообще. Де ти там скалолаз?
А де він, кстати? А, он бігає. А Фанечка тут сидить. Жулечка мотається біля нас.
Фух, заморився, Рекса. І за тебе це ти мені роботу піддаєш. Каже, Рекса, якби не я, ти все б робив би. Да? Рексюнька, скалолаз ти мій. Зробили сітку, Іра вам вже показувала. Ну, я, щоб закріпилося, вам покажу вам. Ось. Натягнув, вище поставив. Ну, таку, думаю, він вже прилазити не буде. А то отак на сітку, раз, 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 по сітці. Отак, і вперед. Собака скалолаз, да? Жука! Жук! Хоч ти не лазиш, жука. Молодець ти, жука, хороша собачка.
Тепер треба поубирати ці всі інструменти, що тут валяються. Так, буду я обирати. Тепер будемо ждати нову дирочку, да, Рекс? Будемо тепер нову дирочку від Рекса шукати. Рекса буде шукати дирочку, я буду заделывать. Да, правильно, правильно. Правильно каже Жука. Рекса вредний, правильно. Ругай його, ругай його, Жука, ругай. Вредний він, вредний. Собака. Вредний кіт. Пишний. Ганяє тут Мурчика, он Мурчик заховався. Заховався від нього. Мурчик, де ти там заховався? Немає Мурчика, заховався. О. Манюнька ні. Бачите, капає. Така погодка. Ну, мінус 20 чекаємо, чекаємо. Коли буде мінус 20. Да, Манюня? Кажуть, мінус 20 буде, Манюня. Ти чула таке, Маня? Не чула? Чекаємо. Все, йдемо. Зараз хатку, лапки твої помиємо, погріємося, а вечірком вийдемо покормимо вас. Що? Да, вечірком, вечірком, вечірком будемо їсти. Рекса, пішли, пішли, пішли. Заходимо. Що, кормитися будемо, да? Да. Я поставив на стол, а вони туди всі лізуть. Що ви туди всі лізете? Да, щас, щас, щас. Щас будемо, голодушники, щас. Ой, голодушник. Що, жулик? Сама голодна, да, сама голодна. Сама голодна. Он пишний тоже голодний. Да.
Вони вже тут всі намікають, що треба йти.
Конечно, щас, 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 щас. Щас, хопа.
Роздача.
А жуки десь немає. Ей, ходив дзвонить, а він десь вискочив.
Ну, прийде.
Я йому оставив.
Оставиш йому.
А он вже він вже, я чую,
Ага, уже десь звенить он там.
на, на.
Біжи. О, ось тобі й жука.
Жужа, Жужик, ай, Жужик, Жужик, на, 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 на.
Жука почув, що роздача.
Да. Почув, що роздача, да. Думаю, надо вийти.
Дума, надо бігти, тому що.
Рексик, Рексик, опа! Кто там следующий на очереди?
<laughs> Там поки всі жують іще.
І жуєте?
Да.
Ой, ну це вам не
Це ж тобі не шийка, не глотушка.
да не голотушка, це треба жувати.
Це жувати надо.
Ага.
О.
Анька, Анька, крокодил, опа! Жулик, на. На, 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 на,
Ой, і жує на ходу, і там жують. Рекса он уже не жує.
Котикам поламай. Підожди, Рекса, підожди. Котика туди ще кидаю.
Котикам, да. Котики теж там гризуть ще. Пишний он довольний, як слон, гризе.
На, Рекса. А де Жужа? Жужа! Иди сюда, иди, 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 иди. Иди, хорошенький, иди, иди.
Жучочок.
Хорошенький жужик, на, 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 на.
О, о, жука, бач, недаром прийшов.
Слушай. Не даром, конечно.
Фантьо прийшов.
На, Фаня.
Ой, ой, Рекса собі біжить.
Все. Тут осталось такі.
Мілочовка, да?
Да, собирай.
А.
Все, на сегодня мы все, раздача закончилась. Друзі, всім пока, всім тихої ночі, пока-пока.